Сьогодні у мене рецепт пісних голубців. Вони смачні, тому іноді готую їх для різноманітності меню. А ось на святий вечір ця страва завжди на нашому столі. Для приготування цих голубців беру 300 грамів рису, промиваю до прозорості води і заливаю киплячою водою на 1 см вище рису. Накриваю кришкою, ставлю на вогонь. Довожу до кипіння і відразу вогонь відключаю. Залишаю так до охолодження рису. 150 грамів гарно промитої гречки заливаю киплячою водою на 1 см вище гречки. Накриваю кришкою, ставлю на вогонь, довожу до кипіння води, відразу відключаю вогонь і залишаю до охолодження. 400 грамів цибулі нарізала дрібненькими кубиками. 100 грамів цибулі насипала в миску, а 300 грамів висипаю на пательню, в якій вже гарно нагрілася олія, і смажу цибулю до прозорості. 400 грамів моркви натерла на грубій терці. 100 грамів додаю до цибулі в миску, а 300 грамів моркви висипаю на пательню до цибулі, яка вже підсмажилась, стала прозорою, і все розмішую. Овочі час від часу розмішую, додаю ще олії. Олії треба чималенько, щоб хватило змастити гречану і рисову кашу. Овочі солю за смаком. Розмішую і тушкую, щоб морква стала м'якенькою. Підсмажені овочі пересипала в миску до сирих моркви і цибулі. Ось такий вигляд має запарена гречка. Пересипаю її в миску до овочів. Запарений рис теж пересипаю в миску. Додаю сіль і спеції за смаком. У мене хмелі сунелі, уцхо сунелі, чорний мелений перець, сушені часник і чорнобривці. І рукою розмішую начинку для голубців, щоб вона мала ось такий вигляд. Капусту для голубців готую по старинці, варю в воді. У капусти вирізаю ніжку, варю в підсоленій воді, поки листя не стане м'яким і легко відривається від качана. І так знімаю всі листочки з качана. Меншенькі листочки обрізаю ось так, а у більшеньких вирізаю серединку. Вирізані серединки дрібненько нарізаю. І ними застеляю дно форми, в якій буду готувати голубці. На підготовлений листочок кладу чайну ложку фаршу і формую голубчики. Щільненько кладу в форму, додаю до голубців 50 мл олії. Голубці ще трішки солю і заливаю голубці гарячою водичкою.
Ось до такого рівня. Форму з голубцями накриваю кришкою, ставлю в духовку. Температура 200 градусів. Коли голубці закиплять, знижую температуру до 150 градусів, тушкую 1 годину. Тоді духовку виключаю, а голубці залишаю в теплій духовці ще на 2 години. Це так в моїй духовці, але духовки всі різні, треба слідкувати за приготуванням. Ось такий вигляд мають голубці. Із самих простих продуктів виходить дуже смачна і корисна страва.